Всім привіт! Рада вас бачити на моєму каналі по бісероплетінню. Сьогодні хочу зробити розпаковочку своїх скарбів. Це мій подаруночок на день народження. Я в цьому році вирішила замовити собі на подаруночок бісер. Тому зараз з вами разом зробимо таку розпаковочку. Мені самій дуже цікаво, що тут за кольори я такі замовила, як вони виглядають у реальності. Так, ось я вже дістала з пакетику весь бісер. Тут дуже багато різних, ну, не дуже прям багато, але багатенько <laughs> різних кольорів бісеру для різних моїх задумів. Для виставки я вам говорила, що буду брати участь, яка в виставці, ярмарці, яка буде проходити ближче до зими. Тому тут деякі кольори для виставки, для моїх задумів. І ще деякі кольори яскраві я замовила, тому що літо і хочеться щось таке яскраве, літнє сплести. Треба ще тільки подумати, що сплести. Так, давайте перейдемо ближче до кольорів. Зараз я вам розповім про кольори. Так, почнемо, мабуть, з фуксії. Ось таку фуксію я замовила 3 пакетики. Це у нас колір. О, де він тут пишеться? 16125. Так, ось такі. Я вам хочу сказати, він дуже гарно виглядає. Зараз я дістану один пакетик, щоб ближче побачити колір. Ось так. Ось так він виглядає. Гарно. Так, далі. Далі ось такий блакитний. Він такий переливається. Це 34020. Він такий трішечки з перламутром. Так. Далі помаранчевий. Помаранчевий це 93140. Ось такий. Так. Далі зелених. Зелених я замовила ось такі два. Один світло-зелений. Це який там номер у нас? Так, 53310.
Ось такий. Так. І ось такий зелений, це 52 240. Він такий, як травичка. І ще, бачите, такий трішки різний. Світліший, темніший, як травичка. Так, далі. Золото. Золото у нас 18 583. Це я замовила на іграшки новорічні. Так, і ще ось такий, це у нас колір теж золото, але таке виблискуюче золото, напівпрозоре. 17090 номер. Це теж для іграшок. Так, далі ось такий червоний. Зараз це перламутр. Зараз покажу. Ось. Це у нас 98 210. Гарний колір. Так. Давайте я вам ще, мабуть, зелений покажу. Все ж таки незвичайно зелений, я такий ще не бачила. Ось так, дивіться. Так, далі. Червоний. Ось такий. Це у нас 97090. Ось такий. Так. Це теж таки, це я два пакетики замовила. Так, ще замовила ось такий червоний. Це 93 210. Тут теж два пакетики. Так, зараз. Ось. Такий прям червоний-червоний. Так. Далі. Куди ж без чорного? Замовила два пакети, три, навіть три чорного. Це номер у мене 23 980. Ну, звичайний чорний, три пакетики. І білий. Білий теж три пакетики. Але це такий з перламутром білий. 46 205. Він мені дуже подобається, цей колір. Так.
І ще замовила ось такі маленькі пакетики червоного різних кольорів. Це у мене 950. Ось такий цей, як же вам показати його? Ось так. Він такий, як більш помаранчевий, чи що, не знаю. Так, це теж ось такий. Це один і той же. Трішки я помилилася <laughs> з кольором. Замовила такий же. Так, це в мене 970 червоний ось такий. Він напівпрозорий. Потім ось такий, це 97050. Це теж такий червоний, тільки світло. І ще ось зелений 560. Так, ось так. Зелений, зелений. Так. 57120. Так, ось такий. Так, і замовила ще по ниточці білу і чорну. Так, щоб про запас було. Так, ось це все мої нові скарби. Буду плести деякі браслети, може там силянки, не знаю. Зараз треба подумати, що я хочу, як поєднати ці кольори. Та, мабуть, треба вже й починати іграшки <laughs> в'язати, тому що вони в'яжуться довгенько. Ну, довгенько в мене вони в'яжуться довгенько, тому що з малою дитиною якось так швидко не виходить в'язати іграшки. Так, ось це все мої скарби на мій день народження. Я дуже задоволена всіма кольорами, все мені дуже-дуже подобається. Але є один нюанс, зараз я вам скажу, це ось стосовно цього червоного кольору. Коли я замовляла його, чесно кажучи, я не думала, що він настільки буде такий райдужний. Мені здавалося, що він трішечки буде все ж таки більш, ну, менш такий з відливом. Хотілося поєднати ці два кольори. Замовляла, щоб поєднати. Але тепер бачу, що Ну так, вони не дуже поєднувані, я б сказала. Тому тепер треба буде вигадувати, куди його подіти, куди його вплести, так сказати. А ось стосовно ось цього фуксії колір, він мені дуже подобається. Просто неймовірний. Синенький, зараз я вам покажу ще синенький, цей блакитний. Він такий райдужний, теж незвичайний райдужний. Ось. Переливається. Я б сказала, мабуть, не просто райдужний, а якийсь такий, як наче трішки бензиновий. Якось так. Тут якось він так дуже. Так. Ну що ж, дякую за перегляд. Підписуйтесь, ставте вподобайку, пишіть коментарі, підтримайте україномовний канал. До нових зустрічей!